Росія уже програла війну. Напасти на Україну було стратегічною помилкою Кремля. Путінська Росія ослаблена та ізольована. З такою неочікуваною заявою виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А деталі розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Якою бачить перемогу України на Заході? Чому поразка Росії не дорівнює відновленню кордонів України? Та чому партнери зволікають з передачею зброї? Давайте розбиратися. Росія уже програла. На цьому наполягає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Кремль зазнає величезних економічних втрат, кидає на м'ясо людей та не рахує техніку. Утім, захопити Україну йому вже не вдасться. Росія програла, вона втратила десятки тисяч солдатів, вона втратила велику кількість військової техніки, і вона втратила політичний вплив, стає все більш ізольованою. Вторгнення в Україну – це стратегічна поразка Росії. А як щодо України? Про перемогу України Столтенберг напряму не казав, утім і так ясно, що без додаткової зброї про неї годі й говорити. Мужність та самовідданість українських воїнів вражає і захоплює, проте на одному ентузіазмі оборону ворога не проломити. Для цього потрібні танки, бронетехніка та авіація. Тил же має прикривати П П О, якого поки що також недостатньо. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Це означає більше зброї. Я кажу це тому, що хочу миру в Україні. Президент Путін може зупинити війну вже сьогодні, припинивши нападати на сусіда. Україна такої можливості не має. Якщо Україна перестане захищатися, вони будуть окуповані, а окупація – це не мир. Може здатися, що у НАТО покладаються на план, за яким в один момент Україна та Росія сядуть за стіл перемовин. Україні допоможуть бути на них у виграшній позиції, каже Столтенберг. Про те, чи хоче миру Росія? Точно ні. Ба більше, там чекають на зиму, щоби знову нищити українську енергетику та знову відновити наступ. В Україні ж варіант мирних перемовин з убивцями не розглядають, та й ніхто з партнерів не пропонує. В інтерв'ю «Українській правді» на цьому вкотре наполіг секретар ер ен бе о Данілов. Жодної офіційної позиції стосовно того, що нас хтось буде примушувати до перемовин з Російською Федерацією, я жодного разу не чув. Це теза, яка постійно роздмухується Російською Федерацією, підтримується Російською Федерацією. У нас є нормативно-правовий акт, який є чинним на території України, де чорним по білому записано: жодних перемовин з терористом Путіним наша країна вести не буде. Крапка. Не погодяться на компроміс з Росією і українці. Згідно з результатами опитування, проведеного Центром Разумкова та Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, на вересень двадцять третього року дев'яносто відсотків респондентів вважають неприйнятними територіальні поступки. Цікавий і той факт, що більше половини з опитаних, які вважають мир важливішим за будь-які компроміси, відмовлятися від НАТО, Є С чи територій також не збираються.
А як думаєте ви, чи може Україна на другий рік війни дозволити собі йти на компроміс з Росією? Пишіть свої думки у коментарях. А от у Росії показово граються з темою мирних перемовин. Не так давно миролюбну пісню завів Шойгу. Під час візиту в Пекін він якось миттєво забув, які цілі Кремль оголосив на початку війни проти України, і почав розповідати про майбутнє мирне співіснування із Заходом. Чи забув він про той факт, що на його боса вже зачекалися в Гаазі і так просто його не відпустять, не знаю. Може, в холодильнику на Валдаї вже і суд не страшний. А ось той факт, що на Заході зволікають з передачею Україні зброї, не може не насторожувати. Як пише Блумберг, Європейський Союз відстає від планів постачання артилерійських боєприпасів. До березня там мали передати зе ес у один мільйон снарядів натівського калібру. Спочатку із власних запасів, потім за рахунок контрактів. Відповідно до планів, розроблених на початку цього року, Є С пообіцяв надати Україні артилерійські боєприпаси протягом дванадцяти місяців. Спочатку за допомогою наявних запасів, а потім через контракти при спільній закупівлі та збільшення промислових потужностей. Оскільки минуло більше половини цього часу, ініціатива наразі досягла близько тридцяти відсотків мети і, виходячи з обсягу контрактів, підписаних на сьогоднішній день, ризикує не досягнути своєї мети. Під питанням досі передача Україні і високоточного озброєння. У своєму арсеналі зе ес у вже мають ракети Storm Shadow, Scalp та такі довгоочікувані ATACMS. Усі ці ракети показують свою високу ефективність, знищуючи аеродроми, штаби та П П О противника. Незакритим гештальтом досі залишаються німецькі ракети «Таурус». Вимагають часу і тренування українських пілотів на вже обіцяних Україні винищувачах еф шістнадцять. Раніше міністр закордонних справ Кулеба заявляв, що перші літаки полетять у бій навесні двадцять четвертого року. Навчаються наші льотчики в різних місцях, зокрема в тренувальному центрі в Румунії, а також в Британії, Нідерландах, Данії та С Ш А. Останні обіцяють натаскати пілотів максимум за дев'ять місяців.
So right now, um, what we uh, expect graduation completion will be dependent on the individual proficiency of the pilots themselves, uh, but we can estimate about five to nine months for them.
Наразі ми очікуємо, що завершення навчання залежатиме від індивідуальних навичок самих пілотів, але ми можемо оцінити терміни приблизно у п'ять-дев'ять місяців, що вони завершать навчання. А як думаєте ви, чого не вистачає Україні, щоб якнайшвидше перемогти Росію? Пишіть свої відповіді у коментарях, тисніть вподобайки та підписуйтесь на канал. Команда T S N ua бажає вам тихого та спокійного дня. А у мене на цьому все. До зустрічі.